Дмитро Пелих, начальник відділення комунікацій 118-ї окремої механізованої бригади. Росія на запорізькому напрямку захоплює території в кредит для інформаційного ефекту. Як заявив військовий оглядач Денис Попович,
Відстань від Степногірська до південних околиць Запоріжжя становить близько 20 кілометрів. Подолати цю відстань росіянам не вдається. Їхні фейки полягають у тому, що вони заявляють про захоплення населених пунктів, які не перебувають під їхнім контролем. Тобто вони продовжують брати території в кредит, створюючи таким чином фоновий шум щодо реальної ситуації на фронті. Денис Попович, військовий оглядач.
Ну, насправді між цими подіями теж справді є певний зв'язок між діями росіян, тому що вони завжди до якихось політичних подій, які відбуваються в світі, намагаються перебільшити свої досягнення, як і досягнення перебільшити для своєї внутрішньої аудиторії. А якщо Степногірськ і Гуляйполе, воно більш впливає на наших американських партнерів, на Європу в такому міжнародному форматі, так, на більш локальному рівні в зоні нашої відповідальності окупанти для своєї внутрішньої аудиторії позаявляли вже, напевно, півроку, як що в зоні нашої відповідальності Мала Токмачка вже їхня, вони контролюють, розширюють плацдарм. От тільки постійно досі штурмують її і ніяк зайти туди не можуть. Не так давно ми розбивали такі штурми ворога, де були задіяні 26 одиниць, в тому числі з важкою технікою. Вже погодні умови не дозволяють їм заходити, скажімо так, на техніці, пробувати заходити в цей населений пункт. Але от погодні умови сприяють тому, що вони ближче підходять малими штурмовими групами. Хоча, знову ж таки, результату це не приносить абсолютно жодного. Досить активно беремо і в полон російських окупантів для того, щоб звільнити наших полонених. Тим паче, що якість зараз цих штурмовиків доволі низька. Люди, не люди, дуже низької якості. Тобто вони, йдучи сюди, багато з них завідомо не хочуть воювати, і як тільки трошки пройдуть бодай половину території до Малої Токмачки з точки висування, вони теж сигналізують нашим пілотам, що хочуть здатися в полон. Не завжди це вдається.